двадцять сьоме вересня. Дивимося, як виросла кукуруза. Волинь-Зернопродукт. Насіння від Юри Демцюри.
Тетіївське.
Тетіївське, да. Нічого, качан хороший. Ну, десь вологість, я думаю, процентів тридцять, тридцять сім є до сорока. Юр.
Не знаю, раз, два, три.
Ось така кукуруза виросла.
сорок два.
Ну, а так вісімнадцять.
два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять.
шістнадцять, да.
шістнадцять. Ну, гарний.
Ну, гарно, глибоке зерно. Маса тисячі буде, у нас буде урожай. Слідуюче поле.
О, да.
Кукурудза.
Кабанів полякали, кукурузка бомба.
Ось така.
Просто чистота. Дивись, Юра, подивись, як. А що вносили, Ярику, скажи, будь ласка, да.
Нащо нам ГМО? Нащо нам ГМО?
шістнадцять по кругу, да. Ну, мені нравится. От чистота, дай Ярику, я ще засніму цю чистоту.
Давай.
Як зроблено, як спрацювали гербіциди.
Шампанське працює.
Шикарно, ну просто не
Да, да, так мені хорошо, вже я такий. Ну, там качанця.
Дивись. Глибоке зерно яке. Маса, маса тисячі буде. О, отака у нас кукурузка. Волинь-Зернопродукт. Сьогодні робимо об'їзд полів. Ну, звичайно, волога є. Відповідно, і урожай буде. Цукровий буряк. Бачимо, яка гичка добра. Ну, і буряк нормальний. Волинь-Зернопродукт має такі буряки.
Давай.
Ріпачок твій, Ярослав?
Так, це наш озимий ріпак.
Я, Ярослав,
ес бе і Рівне. Отам, що ви проїжджали, це Маркуса, німця.
на камеру.
Ага.
Так я мушу глянути, що за гібрид це. Я думаю, що це Трезор гібрид.
Тризор, це тут фактично в цій частині перші посіви. Ми розділили С Б І Рівне. Бурякові поля і ріпакові. Тобто ріпакові це в нас гори, це дальні від траси, оце якраз дальнє поле, отам вже, отам вже стир йде, Степан Іванович, за цим ліском.
Де в жнива можна возити.
Так, стир е, розділяє. І тут навіть є пряма дорога на Луцьк, в Малево виїжджаєш просто. Коли скороче так мальовничо через кладку.
А на вас тут що?
Хай би було, ми б йому показали. А сидерат тут був минулий рік, гречка тут. Тут було гречки, не могли з нею справитися.
Mm.
І що тоді, де дів?
один, два, три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ні, ну заробили, а кропили гербіцидами.
Це сорок. один, два, сорок три, чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок п'ятдесят. п'ятдесят за, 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 за,
Зерен в ряду.
за, за,
А скільки так? шістнадцять?
два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять.
вісімнадцять.
вісімнадцять на п'ятдесят.
Ось така кукурудза на Волині. Добра. Волинь-Зернопродукт. п'ятдесят зернин в ряду, вісімнадцять рядів. Така у нас кукуруза хороша, серйозна.
Ну так. Ми, Степан Іванович, не можемо в себе побачити таких врожаїв, чому ми сюди їдемо. Ми їдемо подивитися на наші гібриди. І щоб бачити і, і реклама ще від вас, але ми радіємо, що нам не стидно.
Полюбуватись. А, от демцю... Кукурудза від Демцюри Юри.
Да.
Ось дивіться, яка.
Приємно шокований.
Да.
Приємно шокований.
Волинь-Зернопродукт. Да, дуже, дуже гарно виглядає.
Ми не можемо на Київщині таку кукурудзу отримати ми не можемо. На Волині
Юр, вол... Да. І вже практично готова до збирання.
насіння, на, насіння вирощене в Тетіїві, а найкращі результати показує на Волині.
Супер. Супер виглядає поле. Дуже супер.
Майже кожен качан п'ятдесят насінин на вісімнадцять. Просто неймовірно.
А в нас місця. Є так, що село.
Алло.
Така кукуруза на Волині, де не було опадів із серпня місяця. Подожди, тут на.
Скільки ми проїхали? десять кілометрів?
Угу. О, то дивися, ще й нічого качан.
Ні, ще...
Мелово заходити і пиздярити. Ну, що непоганий качан, блядь.
Та, та, але ще тут...
До, да, я думаю, що сотню получите. З копійками.
Ні, ну я теж думаю, що тут повинно десь там, бо в долинах вона ще зелена.
Да, да.
Але да, порівняти, десять, десять кілометрів ми проїхали.
Да, да. І дощів тут не було, ну.
Угу.
І все.
Але кукуруза сама чиста, бур'яну практично немає, це нормально. Більш-менш.
Ну, і вже, і вже тут вологість, вже її можна.
Да.
Будемо вставати, вставати в понеділок тут молотити.
Десь двадцять п'ять, да. Яка десь вологість буде?
Там горбочка. Ну, думаю, що двадцять п'ять буде.
двадцять шість двадцять п'ять, да нічого страшного.
Ну.
Та чекати не треба, якщо.
А починати, а починати треба, елеватори запускати, пропускати, настраювати, да.
Та
Да.
сою якраз закінчимо, та й будемо кукурузку.
Ну, хороше зерно.
Бачиш, вже надзвенить так як.
Угу. Угу. Чувствується, що вже воно є.
Я?
Да.
А?
Да.
Вже не розпосу...
Да. Угу.
Не посмакувати соком вже.
Ось такі качани.
Гібрид.
Непогані.
Кукурудза. Посів. двадцять четвертого квітня.
Ось таку ми сьогодні зробили експорт по експорт, екскурс по полям Волинь-Зернопродукта. Кукуруза, яка вирощується, насіння кукурузи вирощується в Тетіївському районі у Демцюри Юри. Для вас керівник проєкту фріфарм Valeriy Bilokon.